З днем народження, з днем народження, наші святкові вітання тобі. З днем народження, з днем народження, ти цей день даруй собі. З днем народження.
Придніпровському металургійному фаховому коледжу дев'яносто п'ять років.
Ти нас навчив любити працю і йти вперед крізь бурі грім. Металургійний рідний, щиро вдячний за світло знань і теплий дім.
Шановні викладачі, працівники та випускники, вся велика родина металургійного коледжу.
Сьогодні ми разом святкуємо дев'яносто п'ять років з дня заснування нашого рідного коледжу.
Це не просто цифра, це дев'яносто п'ять років традицій, знань, досягнень і людських доль.
Ми, ми студенти, щиро вдячні вам е, за кожен день, е, коли ви ділитесь з нами не тільки знаннями, а й досвідом та вірите в нас.
Дякуємо за вашу відданість, терпіння і щире бажання виховувати покоління гідних фахівців.
Від усього серця бажаємо коледжу невичерпної енергії та стабільного розвитку, натхнення на нові звершення.
Сучасної матеріальної бази і потужного викладацького складу, нових перемог у конкурсах, проєктах і рейтингах, миру, злагоди і єдності в колективі.
Нехай щороку коледж зустрічає талановиту, натхненну, допитливу молодь. Нехай кожний студент відчуває гордість, що навчався саме тут, а випускники з гордістю згадують ці стіни, де все починалося.
З любов'ю, вдячністю та гордістю студенти Придніпровського металургійного фахового коледжу.
З днем народження, з днем народження, наші святкові вітання тобі. З днем народження, з днем народження, ти цей день даруй собі. З днем народження.
Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore. Espresso macchiato corneo. Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore. Espresso macchiato, espresso macchiato.
Ciao bella, I'm Tommaso, addicted to tobacco. Me like me coffee very importante. No time to talk, scusi, my days are very busy. And I just own this little ristorante. Life may give you lemons when dancing with the demons. No stresso, no stresso, no need to be depresso.
Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore. Espresso macchiato corneo. Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore. Espresso macchiato, espresso macchiato.
Me like to fly privati with twenty-four carati. Also mi casa very grandioso. Me money numeroso. I work around the clock. That's why I'm sweating like a mafioso. Life is like spaghetti. It's hard until you make it. No stresso, no stresso. It's gonna be espresso.
Espresso macchiato, espresso macchiato.
Tommy, we're ready to shoot the music video.
Вітаю з ювілеєм коледжу, шановні друзі! Нехай ця будівля стане для кожного з вас рідною. Бажаю, щоб тут ви здобували міцні знання, веселий настрій, цікаві захоплення та море радості. Нехай наш коледж процвітає довгі роки. Бажаю всім міцного здоров'я та удачі!
Вітаємо із ювілеєм нового коледжу. Бажаю, щоб саме тут у всіх розкривався новий потенціал, щоб у кожного з'являлися нові мрії, щоб кожному траплялося щось хороше та незабутнє. Бажаємо нашому коледжу багато сонячних днів, багато здібних учнів, багато перемог та багато заслуг. Бажаємо всім міцного здоров'я та сил, величезного терпіння та нескінченного прагнення до успіху, до світлого майбутнього.
Вітаю з ювілеєм коледжу! Нехай Кожен тут не тільки вчиться чогось нового, а й набуває нової мрії, росте духовно, наповнює свої думки світлими надіями, поповнює свій багаж знань важливими фактами, знаходить добрих друзів. Ставте собі головні цілі, друзі, прагнете до них. Підтримуйте одне одного, і все в нас неодмінно вийде. Я бажаю всім здоров'я та великих успіхів, а нашому коледжу цілеспрямованих студентів та довгих років гідної діяльності.
Вітаю із ювілеєм коледжу! Бажаю нам успіхів, згуртованості та цілеспрямованості, спільних успіхів та великих багаторазових перемог. Нехай у кожного з нас збуваються мрії, нехай усім нам щодня відкриваються двері до нових знань, відкриттів та щасливих звершень.
Дорогі наші викладачі, у день дев'яностоп'ятиріччя нашого рідного коледжу ми, студенти гуртожитку, хочемо звернутися до вас із найщирішими словами вдячності та привітань.
Ваша праця – це не просто робота, це покликання, це мистецтво вміти знайти підхід до кожного, підтримати в складний момент та зацікавити, коли вже здається, що сил нема.
дев'яносто п'ять років – це не просто дата, це свято всіх, хто творив і творить історію коледжу. Викладачі – це серце цього великого і теплого дому. Завдяки вам коледж став місцем, де хочеться вчитися, розвиватися і повертатися знову.
Кожен день ви приходите в аудиторію, аби ділитися з нами не лише знаннями, а й частинкою своєї душі. Ви вчите нас думати, шукати відповіді, не боятися помилок та вірити у власні сили.
Ми дякуємо вам за те, що ви поруч, за ваші мудрі поради, за ваші вимогливі, але справедливі погляди, за вашу щирість і невичерпану віру в кожного з нас. Дякуємо.
Бажаємо вам міцного здоров'я, радості, натхнення і гармонії, щоб кожен день приносив вам приводи для усмішки, нові перемоги і щасливі миті.
Нехай у вашому житті буде якомога більше світлих днів, а в серці тепла, яким ви щедро ділитеся з нами.
Зі святом, дорогі наші викладачі! Ми вас цінуємо, поважаємо і дуже вдячні, що ви є. З любов'ю, студенти гуртожитку.
Шановні наші викладачі, з нагодою дев'яностоп'ятиріччя нашого коледжу ми вас вітаємо і бажаємо вам.
Нехай ваша праця приносить радість і плоди успіху.
Бажаємо здоров'я, сил для нових досягнень, творчих ідей, успіхів та зусиль в навчальному році.
Шановні викладачі, сьогодні нашому коледжу вже дев'яносто п'ять років. Я поздравляю вас з цим святом і бажаю вам ось таке побажання. Ви вчите не лише знанням, але й життєвим урокам. Тому я бажаю вам в житті, щоб у вас все було добре і щоб були завжди такі веселі, посміхались, щоб у вас все було гаразд.
Сьогодні ми святкуємо важливу і визначну подію дев'яносто п'ять років нашому навчальному закладу. Цей час сповнений не тільки історії, але й вашої праці, відданості та мудрості. Ви ті, хто е, доповнюєте атмосферу знань, допомагаєте кожному із наших студентів відкрити свій особливий потенціал.
Бажаю безмежної енергії і нових досягнень у вашій роботі.
Ваша мудрість і терпіння безцінні. Зі святом!
Дякуємо вам за ваші знання і підтримку. Ви справжні наставники.
Вітаємо з професійним святом! Бажаємо щастя, здоров'я та гармонії.
У цей святковий день хочемо привітати з ювілеєм дев'яносто п'ятиріччям.
Наш найкращий навчальний заклад. Бажаємо процвітання, гарних студентів.
Та ще багато разів відзначити наш славетний ювілей.